Щобудня ви можете слухати маркер подій в етері еф ем Галичина або дивитися його на нашому YouTube-каналі еф ем Галичина Аналітика, де точно поставте, поставте свою вподобайку, підпишіться, будемо витісняти російський ворожий контент на полях YouTube. А допоможе нам в цьому авіаційний експерт Костянтин Криволап. Він на зв'язку з нами. Пане Костянтине, вітаємо.
Вітаю.
Ну що ж, я почну зразу з, з того, що літає, тому що ми не очікували такого на мільярд триста мільйонів воєнного пакету допомоги від Швеції, донедавна ще нейтральної і молодого учасника НАТО. І тут раптом такий величезний пакет, і серед нього нам показали навіть малюнки, і нам сказали е, літак дальньої розвідки. І потім я звернув увагу не літак, а літаки. Скільки не кажуть, але множина. Що це за літак? Що він нам дає і наскільки він може бути геймченджером зараз при домінуванні російської авіації в прифронтових територіях?
От знаєте, і от коли я там е, щось собі там фантазую і намагаюсь там собі там дуже приємно уявити, я е, завжди задаю собі питання, а чи буде у нас е, літак радіолокаційної розвідки? І коли я розумію, що у нас його може не бути, то я розумію, які у нас обмежені можливості. Але коли у нас таких, такі, е, з'являються такі повідомлення, і ви правильно кажете, множина, множина – це не менше двох, да? То для мене, я, я, я взагалі в захваті від цієї новини, це майже отримати еф шістнадцять і пора одягати свою футболку за еф шістнадцять. От, значить, що це за літак? Ну, скажімо, є різні розмірності таких літаків е, радіолокаційного виявлення і розвідки. Є самі великі, це на базі Боїнгу сімсот сорок сьомого. Е, і це літаки, які дозволяють бачити дуже далеко. Вони там шістсот-вісімсот кілометрів, для них не дистанція, там вісімсот двадцять, якщо не пам'я-, не, не помиляюсь, заявлена дистанція. Но вони, от вони з такою шайбою, але останнім часом американці в цю шайбу поста-, почали вставляти оці радари з активною фазованою решіткою, і вони стали бачити значно да-, далі, тому що сам літак, він був вже давно розроблений. Е, і його модернізація дозволяє йому зараз у цьому літаку, у цьому аваксу американському, дозволяють йому зберігатися на такому досить високому рівні. Друга ступінь – це менші літаки, і саме на базі шведського літака Saab триста сорок був е, зроблений ці, цей літак дальнього радіолокаційного виявлення A S C вісімсот дев'яносто. Він не такий потужний, але головне те, що в ньому оцей радар, там нема оцієї шайби, яка є на Боїнгу, яка є на п'ятдесятому У, да? Оце така грибок такий пляжний. Да? А там просто стоїть така, ну, нібито лінійка, і вона трохи обмежує можливості кругового огляду, тому що вона дивиться там вправо на сто двадцять градусів, вліво на сто двадцять, в експортних варіантах там є більше, там сто шістдесят десь є, але вона...
Та, нам саме таку, таку фотографію якраз демонстрували по всіх телеканалах.
Да-да-да.
І що?
Як, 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 не, як, як наші е, селяни, буває, там возять там щось там <laughs> на, на криші своїх авто, авто, це десь щось таке. Но воно дуже потужне, воно б'є на чотириста п'ятдесят кілометрів, воно дозволяє бачити все, що є в повітряному просторі, все, що є е, на воді, і частково може бачити навіть на суходолі. І, е, ну, там є різні трохи там хитрощі з точки зору забезпечення, там самої радіотехнічної роботи, не будемо в ці вла-, в це влазити. Досить потужна, серйозна система. Е, що зараз, от, як зараз ми забезпечуємо е, себе інформ-, себе інформацію стосовно нашого повітряного простору і того, що там е, є на морі? Це, по-перше, літають оці американські авакси, і вони патрулюють вздовж там Польща, Румунія, і вони бачать там от на цю відстань, що я казав, там вісімсот-вісімсот двадцять кілометрів, вони можуть бачити. Але, розумієте, це чим далі ти знаходишся, тим більше роз-, розпод-, роздільна можливість це бачити. Да? І хочеться б-, б-, наближатися, але це, ну, входити вже в простір, це до...
Ну так, вони не входять в наш простір. Тобто, фактично, ми стає, тепер починаємо бачити, як то кажуть, чіткіше. Я правильно розумію?
Так, да.
Тобто ми зможемо більш швидше верифікувати цілі і так далі, але по них треба далі лупити. Тобто тут фактично після цього би дуже хотілося, ну, щоб Гріпен випустив ракету, з Гріпенами відклали поки що ці літаки і сказали, чекайте на еф шістнадцять.
Ну,
Тобто вони в Спарці мають працювати, чи ми вже зможемо працювати із тими літаками, які в нас зараз є? От цей розвідник,
ви, ви забігаєте трохи наперед, тому що нам треба не тільки бачити, по чому лупити, да? А нам треба ще бачити ті балістичні ракети, ті крилаті ракети до нас запускаються.
які до нас.
Да? Нам треба це бачити. Це інформаційна пові-, об-, обізнаність про повітряний простір. Да? Оці літаки, вони все це дають. Тепер, якщо на, на, на нас летять ракети чи літаки, про це повідомляється. Якщо е, з'являється наша ціль, яка стає для нас ціллю, то нам дається ціл, таке ціле вказання.
Угу.
Ну, а наш літак а, може не бачити навіть, е, ну, скажімо так, еф шістнадцять там з слабеньким радаром, да, на сто двадцять кілометрів, ну, я условно кажу, ну, він нічого не бачить, да? Він такий навпоцінки там намацує себе, ой, де там, що там, де там. А, літає такий е, шведський цей літак на базі Гріб, на, на базі Саба триста сорокового, і е, він все бачить, він дає ціле вказання і літаку, і ракеті, і ракета йде на ціль, да? Причому не залітаючи там в повітряний простір е, зони е, виявлення П П О супротивника, да? Тобто забезпечуючи, вибачте за тавтологію, безпечність польотів наших, ну, скажімо,
Угу. Ну і, в принципі, це те, що зробили ізраїльтяни після оцього комбінованого удару е, Ірану. Вони фактично ешелонованою П В О і літаками збивали це все значно е, далі, ніж кордони держави Ізраїль.
ефективніше, да.
Добре, ми, наші П П О стають е, більш зрячими. Наші пілоти стають більш зрячими.
Я, я, вибачте, я ще додам, це не все.
Так.
Там ще в нас літають еф тридцять п'ять, які озброєні, там є там найсучасніший радар, який дозволяє літаку еф тридцять п'ять бачити на дев'ятсот двадцять кілометрів.
Так. Ну, нам еф тридцять п'ять ніхто навіть не обіцяв, хоча ми з вами не раз піднімали тост за еф тридцять п'ять.
Ну, вони на нас працюють. Вони на нас працюють. Я з еф тридцять п'ять навіть не сподіваюся, що ми там в найближчим часом можемо отримати.
Так, а давайте подивимося з другого боку. Їх російські літаки, розвідники, вже давно ми не бачили десь поблизу України, після того, як ми декілька змінусували. Ем, як вони зараз за нами дивляться?
Є, є.
Чи літають?
Оці А п'ятдесят не літають, але А двадцять, Су двадцять чотири, М Р, так звані, вони зараз там в Білорусі там торчать.
Так, не літають. Угу.
Оці вони, було повідомлення, що вони там з гелікоптерами полетіли, там, щоб, мабуть, прийняти участь, участь в цих навчаннях. Ні, літають, але вони, вони такі підсліпувати трохи, підстаркувати, <laughs> підсліпувати, такі інваліди, знаєте, далеко не бачать, не чують там. Ну, літають, кажуть, ну ми ж літаємо, щось ми тут знімаємо, працюємо.
Ну, нам це від того тільки краще, так? А от з точки зору саме е, мінусовки цих радіолокаційних станцій далекого спостереження, я маю на увазі, що в нас дуже цікаво відпрацювали по російських ер ел ес, то й Воронеж під Армавіром, дивлюся, де тут ще. А, от, антена під Алуштою супутникова, потім ер ел ес Воронеж М під Орськом, потім ер ел ес, оцей контейнер в Мордовії. Ну, одним словом, так серйозно попрацювали наші дроноводи. Наскільки це вплинуло на спроможність ворога?
Ну, от коли вдарили по, по контейнеру, я так думаю, ну, спочатку не зрозумів. Це ж проти міжконтинентальних балістичних ракет. Почав, потім, потім почав вивчати його характеристики, дивлюсь, що він взагалі може там дивитись досить далеко. Там три тисячі кілометрів може дивитися. Думаю, о, так це ж він бачив що все, що на Україні літає. О, так це ж ми просто осліплюємо росіян, щоб вони не знали, що тут у нас коїться. О, це підготовка до прийому еф шістнадцять. Потім удар по Айпетрі. Думаю, цікаво, ну щось космічний зв'язок, де ми, де космічний зв'язок, да? Ну, думаю, може, американці попросили, ми там таку послугу їм зробили а, на обмін на пару ракеток. А потім це враження в Алушті, потім враження а, Воронежа в Армавірі, дві станції. А, ну, думаю, ну, ну, думаю, щось ну, не, не, не розумію, але вони там Крим якось чіпляють ці станції, але не, поки не розумію. І ось коли вдарили в Орську, я аж вночі прокинувся, коли зрозумів, що там сталося. Ну, це моя версія, ніякого інсайту, це моя версія. От я поєдную такі події. А, ну, перше, у росіян є так, назва, так звана єдина система виявлення та попередження про ракетну атаку, а, чи ракетний напад. А, вона складається з десяти оцих станцій Воронеж, які по кордонам Росії розташовані, і кожна з цих станцій, вона контролює свій, свій сектор. Та? А десять супутників повинні було бути там тундра, і вони запустили там чотири, потім до дев'ятнадцятого року, потім ще три. Ну, тобто це досить свіжа така станція, е, система, вибачаюсь. І е, е, армавірська система, вона дивиться, ці дві станції, вони дивляться десь південь Європи і до, скажімо, там, до Аравії. Оцей сегмент вони перекривають і, і, і все там.
Аж до Рені італійського, так?
Е, да, вони там, вони так південь Європи, вони там всю оцю там Хорватію, Чорногорію, Сербію, Італію, вони це все бачать, да, Іспанію в тому числі. І е, якщо так дивитися в інший бік, то там вони до Аравії, там і трохи там далі, там Індію там трохи чіпляють, Ближній Схід, вони це бачать. Е, ну, думаю, так, ну, навіщо, не зовсім розумію. Ну, так, факти є, да? Потім оця станція в Орську, вона взагалі дивиться в напрямок Індія, Пакистан, Китай, Індійський океан. І тут я пов'язую такі е, події. Е, оце навчання ядерних тактичних сил, да, оці погрози. Потім заява Столтенберга, що треба надати українцям можливість там бити по території Росії західним озброєнням. Потім відповідь Путіна, що ти ж, Столтенберг, дивись, там же ж у тебе є маленькі міста з високою щільністю населення, то ми ж там можемо щось там таке зробити. Ну і таке інше. І е, потім дуже чітка відповідь Пентагону е, про те, що якщо ти, Вовочка, будеш там розмахувати своєю цією е, дубінкою ядерною, то ми, навіть якщо ніхто не загине, ти просто зробиш якийсь маленький тактичний ядерний удар де завгодно. Ми просто знищимо все, що є з твоєю армією, з твоїми солдатиками на території України. І тут я думаю, а чим вони будуть збивати? Що, бомбардувальники Б один чи Б п'ятдесят два там будуть літати, чи Еф тридцять п'ять запустять? Думаю, ні, це дурниця, тому з моря томагавки. Тобто, Середземного моря, з Індійського океану, з кораблів американського флоту запуск томагавків росіян на території України нема.
Угу.
Просто.
Ну, я, в принципі, теж бачив, як це виглядає, принаймні по результатах, на, в, коли після атакамсів ще пішли томагавки, і дивишся вже, як виглядає північ, південь Іраку Саддама Хусейна, і все було дуже ефективно. Та? В цьому випадку вони погрози робили, а фактично їхні авіаційні сили так навіть не піднялися в повітря. Отак це все виглядало тоді. А я ще от звернув увагу, шведи, крім цього великого пакету і цих суперлітаків ей ес сі, ну вони ще ж в пакеті дали, дають нам ракети. Амрам, там так, так, таке скорочення, а ці?
Р Б дев'яносто дев'ять чи дев'яносто вони там.
Та, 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 та. Так вони, це, це далекобійні?
А, ліцензія Амрама, да.
Це далекобійні ракети?
Да, це, це, це повітря, повітря, це ракети, які застосовуються в, в комплексах НАСАМС, це ракети, які застосовуються на літаках еф шістнадцять, на Грипенах, ракети досить далекого рівня враження, там є модифікація американські сто вісімдесят, шведські, чесно кажучи, я не знаю, но вони ліцензійні, тому що вони, тому я думаю, що вони модернізуються так само, як і американський Амрамс.
А ми зможемо їх вже використовувати, фактично отримавши дозвіл, ну, наприклад, по літаках, які скидають керовані авіабомби, каби на нас з російської території. Ми можемо їх використовувати проти отих кабомітателів?
У нас, на, на жаль, ці ракети до Міг двадцять дев'ять, Су двадцять чотири, ну, не, не вдалося прилаштувати.
Угу.
Вони використовуються в зенітних ракетних комплексах на САМСах, але е, на літаках е, не можемо. Якщо будуть еф шістнадцять, я взагалі думаю, що до появи еф шістнадцять ці питання будуть вирішені. Тому що, ну, це безглуздя, знаєте, поставити... Е, росіяни саме собі зламали, там, поставили саме собі капкан. Поки Ми застосовували озброєння і воювали там на окупованій українській території. Пам'ятаєте, там на самому початку, як коли починалося все бомбити Крим, то кричали: ні, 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 Крим, червоні лінії, Путін кине бомбу ядерну, там всі там загинуть, там третя мірова світова війна почнеться. Ну, нічого там, побили, там своєю били, там БПЛАшками били, тепер а давайте атаку, <laughs> саме Storm Shadow, да? А, і, і, і це була окупована територія, да? А от коли там по території Ерефії тебе стріляють, а ти навіть з рогатки, якщо там стоїть Made in U S A, ти не можеш вистрілити.
Угу.
Ну це дурниці, це вже безглуздя.
Але на наших очах це вже міняється.
Це
Пане Костянтине, тут мусимо фіналізувати, але ви, власне, оцей, є три моменти. Перший момент – держава Ізраїль ніколи, ніколи не питається дозволу лупити по ворогах на їх території. Те саме сказав генсек НАТО, який сказав, все, що ми передали Україні, стає українською зброєю, їм самим вирішувати. Ну і список країн, які передають нам далекобійну зброю і дають е, дозвіл. Ми хочемо, щоб це фіналізувалося якомога швидше. Тож, е, в, фактично, на наступній зустрічі з вами вже, може, будемо аналізувати і ефективність цих ударів. З нами, нагадаю, був Костянтин Криволап, авіаційний експерт, якому ми вдячні. Ви слухайте нас в етері еф ем Галичина в маркері подій щобудня, ну або підписуйтесь на наш канал еф ем Галичина Аналітика і зможете відреагувати і на цю нашу розмову. Дякуємо, пане Костянтине. До нових зустрічей.